Чому горів кінотеатр «Жовтень» і чи буде покладено край корупційним схемам забудови столиці? Про це далі будемо говорити з народним депутатом Олександром Бригинцем. Пане Олександре, доброго вам ранку, рада вас вітати у нашій ранковій студії.
Доброго ранку.
Отже, ви завжди були у вирі подій і серед громадських активістів, коли треба було відстоювати культурну спадщину столиці. Власне, підпал «Жовтня» має свою передісторію. Розкажіть, от що, на вашу думку, дійсно стало б справжньою причиною тому, що сталося?
Ну, ви знаєте, що насправді говорити про те, що було приводом, ну, ми знаємо. Привод був зрозуміло, це був фільм, який багато там кому не сподобався, вирішили влаштувати акцію, але чи це була єдина причина, чи це було просто вибраний привід для того, щоб так подати цей підпал, сказати важко. Допускаю, що ті давні рейдерські атаки на кінотеатр, які були, а їх було дуже багато, дуже багато хотіли захопити цей кінотеатр, ліквідувати його, щось на цьому місці інше зробити.
Так.
Це була безкінечна процедура, безкінечний потік цих людей, які хотіли забрати це місце. Тому що кінотеатр розташований в ідеальному для забудови місці, і всім здавалося, що дуже просто зруйнувати стару споруду і побудувати там якийсь хмарочос. Так от, хто би не думав забрати цей кінотеатр, яка б мета цього підпалу не була, ми сьогодні бачимо, що це, може, єдиний випадок, коли дії громадських активістів і дії київської влади синхронно продемонстрували бажання зберегти кінотеатр. Я був, чесно кажучи, вражений, тому що до ключового засідання збору депутатів і акції, в яку проводили активісти, я, в якій я теж брав участь, звучали різні достатньо дивні думки, говорили про інвесторів, говорили про те, що буде з кінотеатром, як його, що може бути для збереження. Але коли настав ключовий момент, всі сказали одне й те саме, що ніякого інвестора, тому що інвестор – це е, значить, можливість одну ногу поставити якомусь власнику вже в цей кінотеатр, що, гро, що гроші буде збирати громада, що е, будуть страхові гроші і будуть бюджетні гроші.
Так.
Таким чином, цей кінотеатр точно буде залишатися муніципальним. І що дуже важливо, що не було прийнято якихось рішень. Багато хто говорить, от давайте зараз передамо колективу назавжди, хай буде власником колектив. Такі ідеї теж були. Мені здається, що да, колективу треба передати це в довготривалу оренду, але обов'язково, щоб це було муніципальне майно. Муніципальне майно. На жаль, у нас є приклад магазина «Знання», коли <clears throat> ми віддали його власникам, які боролися з забудовниками. Ми зробили все можливе для того, щоб зберегти цей книжковий магазин, а власники тільки отримали приміщення, зразу його перепродали. Тому тут е, найкраще це віддати в надійні руки цей кінотеатр, хай люди керують, які керують, але це повинно бути муніципальне майно, і е, місто, і громада повинні відповідати за те, що там буде.
Так.
І якщо би власники перестали якісно виконувати свої обов'язки, а зараз вони ідеально виконують, це найкращий і кінотеатр, і культурний центр, тоді можна думати про те, як розірвати цю угоду чи якось інакше.
Ну ось зараз нібито підпалювачів затримано, і вони перебувають під домашнім арештом, але чим у нас завершуються ці арешти, ми знаємо.
Ви розумієте, що,
Чи не за м'який оце запобіжний захід, як ви вважаєте?
ну, розумієте, це, як видається зараз, це був ненавмисний підпал формально. Тобто, як це насправді було, сказати важко.
Так.
Але е, е, це, сьогодні це видається як ненавмисний підпал, і у всіх випадках вже видно по слідству, що ми не знайдемо, е, якщо це була рейдерська атака, то ми не знайдемо справжнього замовника, бо я говорив, що справжнього замовника знайти дуже легко. Якщо раптом там не буде кінотеатра, а почнуть щось будувати, то зрозуміло, звідки ноги ростуть.
Звідки ноги ростуть, так.
Да. А тут вже є рішення про те, що кінотеатр буде збережений, що він буде відбудований, і ці хлопці, якщо вони навіть виконували завдання якогось інвестора для того, щоб підпалити кінотеатр, вони будуть стояти на версії, що це е, ідеологічна акція проти фільму, і швидше за все на цьому, на цьому і закінчиться. І якщо несподівано не спливе якась інша інформація, то швидше за все ця, ця версія залишиться головною.
А як взагалі зараз вирішується доля з іншими об'єктами культурної спадщини, які були під загрозою, ну і, зокрема, з гостинним двором?
Ну, розумієте, що, що сьогодні вкрай важливо, це щоб була добра воля е, всіх гілок влади. Тому що в багатьох випадках, а таких об'єктів немало, дивіться, у нас є скандал на Поштовій площі, де біля пам'ятки будують два ресторани поруч. У нас вертольотний майданчик, так званий президентський вертодром, до цього часу є поза законом. У нас не вирішено питання з садибою Мурашка. У нас є проблеми з Софією Київською, тому що чомусь дуже багато грошей виділяється на Києво-Печерській лаврі, яка будує, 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 а, і, да, а дуже мало виділяється грошей на Софію, тому що, бачите, там стіни падають і так далі.
І все це історичний центр Києва, так.
Тобто тут треба добра воля. Я трошки хвилююся зараз, керівник комісії з питань культури Ігор Луценко перейшов в Верховну Раду, і е, дуже важливо буде побачити, хто очолить цю комісію, для того, щоб ну, вона відстоювала і далі традиційно, як це було і в мої часи, і в Ігоря, інтереси культурної спадщини. Але ключове, щоб влада чітко для себе прийняла рішення, що Оце, що стосується забудови історичного центру, тут закон не можна порушувати ні в якому випадку.
Ну, ось бачите,
Бо є такі випадки, коли на околиці люди хочуть це, а ті хочуть не це. Там можна на щось закрити очі. Якщо люди за, то навіть якщо там є якась е, неточність по виділенню землі чого, аби людям подобалось, то тут навіть якщо б люди вийшли і почали пікетувати і казати, давайте забудуємо схили, ми повинні чітко відстоювати закон.
ось бачите, власне, і в К М Д А такі теж призначення були дуже підозрілими. Ось мер Києва призначив на пост главу управління культурної спадщини Олександра Нікоряка, він більш відомий як співак Фуртадо, і зять як спікер Верховної Ради регіонала Володимира Рибака. От як би ви прокоментували ці призначення?
Знаєте, мені, мені поки що важко сказати про якісь його конкретні дії. Ну, тобто те, що він не є фахівцем, це зрозуміло. От, а, але він якийсь час, півроку пропрацював заступником, але не, немає сьогодні якихось дій, які б сказали, що він вчинив, ну, вже вчинив якусь дію е, супернегативну, тому що народ за цим стежить. Але з іншого боку, я не побачив ніяких дій, які б зупинили певні беззаконня. Можливо, вони відбуваються, а ми про це нічого не знаємо.
Просто цікаво, чого чекати, адже вже наявний конфлікт інтересів, адже Нікоряк, да, син одного з найвпливовіших забудовників міста, так, і від управління Нікоряка у К М Д А залежать дозволи ці на забудову. Хіба не так?
Ну, насправді, насправді, е, я думаю, що сьогодні ні один чиновник, навіть якщо він буде е, там Януковичем молодшим, він не зможе нічого вирішити е, в, в питаннях забудови історичного центру. Сьогодні це настільки прозора ситуація, що будь-який чиновник, якщо він не доведе Господа і не дай йому е, навіть думати про це, підпише якийсь документ, який буде виступати проти того чи іншого, іншої пам'ятки, я думаю, що його винесуть звідти. Ну, сьогодні ні, ні в якій сфері діяльності міста таких потужних сил, як в захисті історичної спадщини, немає. Тобто це ну, дуже багато ну, людей, які вже і в парламент прийшли, крім Луценка, додамо Єгора Соболєва, який прийшов з самопоміччю, ще кілька ну, людей, які були реальними. Тобто сьогодні лоббі захисту історичного Києва в парламенті стає дедалі більшим, і головне, що громада не пропускає повз пальці такі історії. Тому я думаю, що якщо навіть це призначення було неправильним, а мені здається, що фахівців, які довели свою е, любов до культурної спадщини, їх дуже багато в Києві.
Зрозуміло.
І те, що вибрали якусь не ту людину, я не думаю, що це може суттєво погіршити ситуацію. Да, можливо, імідж власті, влади це погіршить. А те, що це завдасть шкоди місту, я не вірю, тому що сьогодні кияни взяли відповідальність за місто.
Пане Олександре, давайте трошки ще перейдемо до коаліційної цієї кухні. От таке враження складається, що моделі державного устрою змінюються, а відносини всередині самої влади, вони залишаються Тими ж старими. Так, ось в Народному фронті під час виборів постійно наголошували, що перш за все це вибори прем'єр-міністра, адже ось за своїми повноваженнями саме він фактично стає першою людиною у владі. І, напевно, президент і його найближче оточення ну, не може погодитися з такою ситуацією. І ось всі ці пропозиції щодо контролю і зобов'язань, вони зводяться саме до цього, як ви вважаєте?
Ну, дивіться, те, що йшлося про вибори прем'єр-міністра, це хід, який свого часу запропонувала Тимошенко на одних з виборах, тепер це зробив Яценюк. Це всього-навсього передвиборча риторика, вона до реальних справ ніякого застосування не має.
Так.
Справді, в парламентсько-президентській республіці головна людина – це спікер. Спікер – це людина, яка представляє весь парламент, і в тому числі вона, як правило, є лідером коаліції. Таким чином, сьогодні йдеться про те, чи буде спікер реально, як це й годиться. Ви ж згадаєте, що коли Янукович втік, хто почав виконувати обов'язки президента? Почав виконувати прем'єр-міністр чи спікер?
Так.
Спікер є фактично віце-президентом, ну, по великому рахунку. І е, саме спікер не, не несе якби всю відповідальність за роботу парламента, і відповідно і за те, що який буде призначений кабінет міністрів і так далі. Тому, на моє глибоке переконання, сьогодні йде спроба е, вдавати, що прем'єр-міністр – це е, головна людина в країні. Як на мене, е, прем'єр-міністр – це людина, яка виконує те, що йому говорить коаліція. Тобто є коаліція, яка призначає свою людину. Ця людина, ну, е, е, вико-, е, значить, реалізує ті завдання, які перед нею ставить коаліція. Ми сьогодні, е, дискусія в чому? Е, ми повинні в коаліції домовитись між собою, що ми хочемо зробити в ко-, в комісії, в країні, чи ми повинні обрати е, прем'єр-міністра, а потім почекати, що він хоче зробити з країною.
Так.
Тобто не може бути таке, щоб двісті п'ятдесят — триста народних депутатів чекали від одну, однієї людини, яку вони обрали, тобто не народ обрав, а самі депутати.
Так. Тоді будемо сподіватися, що таки домовляться як найкращим чином.
Я не впевнений, що домовляться, тому що є Конституція, а Конституцію не обійдеш.
Я вдячна вам за, вдячна вам за розмову і гарного дня.
Дякую, на здоров'я.